Ну що, друзі, всім привіт! Цікаве питання. Сьогодні заряджаю автомобіль. Думаю, заряджу його вперше на максимум. Просто на максимум. Думаю, скільки ж він зможе зарядитися. Ось ще цей, а він заснув, бідака. Я хотів його розбудити, тому що карточка тут стоїть. І щоб розбудити, друзі, треба позвонити на телефон. Той, який тут стоїть. Але номера телефону я ще не встиг зафіксувати, де він в мене є, десь тут. Ось карта. Будемо зараз знати. Але ми бачимо, що трішки просів акумулятор, але зарядилися на 539. Ну, коротше, 545 буде. Буде 550 навіть. Ось вам повна зарядка Tesla Model X 2020 року. До речі, тут же та модна підвіска, хто знає. Бачите, можна оце отак от. І тому машинка може продатися, до речі, бо я її брав для себе, але, мабуть, буду продавати або продам швидше 16 рік. Таке також може бути. Гарного настрою, бережемось.